Швидке закінчення війни — це, виявляється, втрати України, саме таке заявляє Володимир Зеленський. Нещодавно він після розмови з Трампом зазначив, що швидке закінчення війни дуже погано для України. Тільки не забув нешановний мною Володимир Зеленський пояснити втрати кого саме: його особисто, його оточення, можливо, працівників ТЦК, які перетворили мобілізацію на тупу бусифікацію, і ми постійно чуємо про хабарі, відкупи і так далі і тому подібне. Може, це втрати працівників МСЕК, що вони не зароблять своїх чергових мільйонів. Про які втрати говорить Володимир Зеленський, коли щоденне продовження війни – це втрати найціннішого життя людей? І чи не Володимир Зеленський розказував нам, ідучи на таку високу посаду президента України, що нічого немає ціннішого з життя людини? Жодний шматок землі не цінний настільки, наскільки цінне життя людини. Він вже забув, відбило пам'ять. Ви знаєте, якби ми були здорове суспільство, не зашорене, не залякане, не затуркане, то за такі вислови президента би призвали до відповіді, вимагали би чітких пояснень, а не цього мням, лям, лям, лю, лю. Я дам посилання на пряму мову Володимира Зеленського. Але ми настільки залякані, настільки зашорені, настільки з промитими мізками, що ми слухаємо так званих лідерів громадської думки, які, знаєте, розказують, що, виявляється, бути в загороджувальних загонах і розстрілювати у спину – це теж висококваліфікована робота, це цінні кадри. Я теж посилання на це дам в коментарях. Подивіться. Мені страшно, що посеред нас такі люди. Мені страшно, що такі люди можуть прийти до влади. Вони будуть гірші за сьогоднішню зелену плісняву, яка просто в'їлася, як іржа, в наше суспільство і тримається за війну. А війна – це смерть, війна – це розруха. І треба її швидко зупиняти. Але ні. Певно, вони наживаються на війні. Та й не певно. А ми всі чуємо регулярно про схеми, тендери, відмиви, перемиви, замиви. В той час, коли ми всі з вами у небезпеці, коли наші рідні ризикують разом з нами життям і здоров'ям. Тому, друзі, запитання, коли задають мені, коли ж вони нажруться в коментарях, ці не нажруться ніколи. Ці з'їхали з шальок остаточно. І щоб зберегти Україну, відбудувати і зробити справжню справедливу і ефективну державу, треба позбутися цієї злочинної влади, яка знахабніла вкрай і не цінує нічого, окрім власних статків, власного збагачення і власного майбутнього. Борімося, поборемо, хай нам Бог помагає.